У День героїв дітям полеглих захисників з Вінниччини вручили подарунки. Футболки з принтом загиблого Дениса Трейна і в пам'ять про нього продають за донати, а гроші перераховують вагітній дружині. Кінні прогулянки для родин переселенців організували у Вінниці. Кулони у формі серця отримала 51 родина загиблих на війні військовослужбовців з Вінниччини. Приурочили це до Дня героїв, каже ініціатор акції «Батьківське серце» Павло Жебрівський. Гроші на їх виготовлення дали меценати і військові. Дизайн розробили українські розвідники.
Кусочок срібла у вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, на звороті прізвище, ім'я загиблого героя або героїні. Це не прикраса, це насправді оберіг.
Кулон отримала родина підполковника, командира екіпажу вертольоту Мі-8 Олексія Миргородського, який загинув 8 серпня. Дружина Юлія та діти Назарій та Анна.
Спочатку був штурманом і все-таки добився і був командиром екіпажу. Літав на вертольоті Мі-8. 7 серпня на День повітряних сил президент Зеленський вручав йому орден за мужність третього ступеня. Був дуже щасливий. 9 серпня мав ротацію летіти повторно, але, на жаль, не склалося. 8 серпня їхній борт розбився.
А це кулон, який подарували півторарічному Іллі Бихарському. Мама хлопчика Катерина розповідає, її чоловік Іван загинув на Херсонщині торік у серпні, коли сину було 7 місяців.
Останній бій відбувся чоловіка 30 серпня 2022 року поблизу населеного пункту Сухий Ставок. Летіли літаки і безпосередньо скидали авіабомби. І, на жаль, для нашого батька ця бомба виявилася смертельною. Чоловік був прикладом для нас. І його думки, і вчинки завжди говорили, що він справжня людина, людина, яка вірила в нашу країну.
Отримали кулон діти вінничанина Сергія Супруна, який у вересні загинув на Миколаївщині. Дружина Ніна розповідає, чоловік пішов на війну 24 лютого, служив помічником гранатометника у складі 59-ї бригади. Загинув на початку вересня минулого року. Його тіло не могли знайти більше 2 місяців, каже дружина.
9:30 ранку він говорив зі мною, з мамою, сестрою, і потім все. 8 числа нам прийшла звістка, що він безвісті зниклий. 2 місяці і декілька днів там його не могли знайти. Потім 11 листопада нам позвонили з воєнкомату, що його знайшли. Так, як нам сказали, він попав під артобстріл.
Тато був патріотом, каже син військового Роман Супрун.
Мій тато герой, сильний і сміливий.
Хороші часи вбивають. Принти з таким написом наносять на обмежену серію футболок. Їх в пам'ять про загиблого захисника України Дениса Бабія на псевдо Трейн виготовив один з вінницьких брендів одягу, розповідає дружина Іванна.
Пляшка з алкоголем, автомат. Це означає, в принципі, що хороші часи вбивають в тому плані, що алкоголь, наркотики і всякий нехороший спосіб життя.
А внизу футболки зображення потяга.
Це паровозик, зроблений з мого тату, яке я в 19 років набила для нього, і вирішили таким чином відзначити, що це футболки саме його, тому що позивний в нього був Трейн.
Іванна каже, цей ескіз Денис хотів зробити сам, але не встиг. Взявся втілити його задум друг Віктор.
Він розповів мені, що є ось така от задумка, що Денис це хотів зробити, чи хотіла б я це завершити.
У нього була така зацікавленість, щоб створити свій бренд одягу та виготовити продукцію своїми принтами. Так от, за місяць до трагедії Денис звернувся до мене. Він захотів розробити колекцію. Був принт, був ескіз, який Денис хотів реалізувати.
Футболки купували за донати, а всі зароблені гроші перерахували вагітній дружині захисника, каже друг Дениса та власник бренду одягу Віктор Мазур.
Ми відшили партію футболок у розмірі 110 штук, точно в тому кольорі, який хотів Денис, та з тим принтом, який він розробив. Після цього ми за благодійний донат роздали ці футболки посеред його друзів та знайомих. Сумарно нам вдалося зібрати 70 тисяч гривень.
Денис був творчою натурою, розповідає Іванна, мав власний тату-салон, був там майстром. Ось деякі з його робіт.
Набивав татуювання і періодично там накидував якісь ескізи. Деякі ескізи переростали в дроп речей.
Познайомилася пара у грудні 2013-го в одному з вінницьких торговельних центрів.
Мені сказали, що є хлопець, який шукає собі дівчину. Я така, ну, добре, познайомимось. І він зі мною при особистій зустрічі не заговорив.
Але ввечері написав в соцмережі, далі почали зустрічатися. Освічився Денис на п'яту річницю.
Коли ми розписалися, наші стосунки вийшли вже на зовсім інший рівень. Він став супервідповідальним, супертурботливим про мене. І, чесно, я можу побажати кожній жінці пережити те, що пережила я. Якщо раніше мені здавалося, що 9 років – це багато, то зараз 9 років – це один день.
Іванна розповідає про те, що буде повномасштабне вторгнення, Денис її попереджав ще за 2 місяці. Вона нервувала, а тому він тут же жартами змінював тему розмови. Та торік, 24 лютого, коли прокинулися від звуків вибухів у Калинівці, обоє зрозуміли – Денис піде захищати її, рідних і свою землю.
Захищали нашу Україну в джинсах і в цивільних курточках. Ось так для нього почалась війна.
Алло, поліція! Тут стріляють!
Через кілька днів після Дениса поїхав до Києва і тато Іванни. Вона каже, ці двоє не були зятем і тестем, а хорошими друзями. На зустріч із Суспільним Іванна прийшла у футболці з написом «Підтримай Азов», саме там служив Денис. Загинув воїн 21 квітня під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Отримав важкі поранення, несумісні з життям. Йому було 29. Прощалися з захисником на стадіоні спортивного клубу «Нива». Денис був лідером фанатського футбольного руху Вінниці.
Він герой, він справжній чоловік.
Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Два дні на ринку Привокзальний домашньою полуницею села Медвеже Вушко, що на Вінниччині, торгує продавчиня Людмила. За кілограм править 80 гривень. Розповідає, сезон цієї ягоди на ринку розпочався кілька тижнів тому. Спершу полуницю привозила з інших областей.
Це вже домашненька, хороша, менше обробляється, можна дітям їсти. І ціна дозволяє, врожай на клубніки буде, вона буде ще дешевше.
Кілограм полуниці у жінки купує вінничанин Андрій. Каже, бере для дитини, тому важливо, аби ягоди були домашніми.
Я віддаю перевагу нашому виробнику, а не завезеному. Я думаю, що буде дорожче. Ну, то нормально, що зараз дешево. Що зараз 80 гривень?
В середньому на ринку Привокзальному у Вінниці полуницю продають від 75 до 90 гривень за кілограм. Постачальники переважно Закарпатська область та, власне, Вінниччина, розповідає продавець Сергій. Полуницею торгує 3 тижні. Ціна, говорить, спершу була зависока, тепер почала знижуватися через хороший урожай.
210, 120, 150 і пішло нижче, нижче. Сьогодні 80. Трошки лучше, як того року. І краще.
Ціна на полуницю у порівнянні з минулим роком зросла в середньому на 5-10 гривень, розповідає продавець Парміс. Усе, каже, через вартість пального. Кілька тижнів возив ягоди із Закарпаття по 100 та 120 гривень. Тепер із Вінниччини за кілограм нині править 75 гривень. Полуницю перевірили в лабораторії на вміст нітратів. Має відповідний документ.
Покупатель нормально. Сертификат есть, который дает мне из этого, из склад, мы где берем товар, качество хорошее.
А це уже ринок «Урожай». Тут за кілограм полуниці продавці правлять від 100 до 150 гривень. Вінницької у продажі поки немає, каже Костянтин. Він реалізує ягоди, привезені із Закарпаття. Покупців, розповідає, вистачає, за день продає близько 60 кілограмів полуниці.
В цьому сезоні вже другий місяць. Починаючи з заграничної, тепер ця домашня вже пішла. Ну, та була 250, ця вже 150.
Документи з лабораторії на вміст нітратів теж має, інакше, каже, до торгівлі на ринку не допускають.
Приходять з лабораторії, беруть аналізи і потім це, ну, Провіряють і все, і допускають до праці. Вона отлічна, вже можна купувати без проблем.
100 гривень за кілограм полуниці править продавець Юрій, її привіз із Одещини.
Ціна ось останні дні вже стала навіть таки привабливою. Люди почали купувати, тому що район 100-120 гривень, то це вже більш-менш ціна. Якщо порівнювати із попереднім тижнем, коли була 200 і вище.
Вінничанка Ніна Вікторівна полуницю купує, каже, для онучки.
Любить внучку, клубничку, да. Тому купуємо по 100 гривень це нормально.
За полуницею прийшла і вінничанка Наталя. Каже, овочі та фрукти купує лише на базарах.
Якщо воно є на офіційному ринку, то відповідно воно проходить певний контроль. За рахунок цього, я думаю, що нема проблем. В цьому потрібна міра, скільки споживати.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Кінно-спортивний клуб. Тут катається верхи чотирирічний Захар. Мама хлопчика Марія говорить, з Луганська до Вінниці приїхали торік. Такі прогулянки, каже жінка, корисні і для дітей, і для дорослих.
Думаю, що йому дуже сподобалося, мені дуже подобається. Він спочатку дуже боявся, сказав, боюся, але кататися все одно буду. А заліз на коня, сказав, що взагалі не боїться.
Катається на коні і харків'янка Інеса Сукач. Дівчині 21 рік. Навчається дистанційно в Харківській гуманітарно-педагогічній академії. Каже, катається верхи не вперше.
Позитивно, і ця така невеличка прогулянка була дуже корисною. Такий розгруз трошки.
Кінну прогулянку для родин переселенців організувала міжнародна організація з міграції. Мета – допомогти вимушено переміщеним сім'ям відволіктися від буденності та провести час із дітьми, говорить фахівець з психічного здоров'я організації Віталій Білов.
Це проєкт, протягом якого люди можуть, наприклад, покататись на конях, пройти психологічне консультування, психологічні тренінги і заодно провести час разом, знаєте, осмислено, ґрунтовно. Тобто ми сприяємо тому, щоб в родинах зміцнювалися зв'язки і створювалось, ну, таке коло підтримки.
В соціальному проєкті взяли участь 40 дітей-переселенців з Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської областей. Катає відвідувачів на конях інструкторка Анастасія Смірнова. Іпотерапія, каже, допомагає людям легше переживати стресові ситуації та відпочити морально.
Кіні вони дуже чутливі до емоцій. І, в принципі, кіні вони прив'язуються до людей. Якщо людина з конем постійно взаємодіє, постійно викликає гарні емоції, то кінь запам'ятовує цю людину. Він також віддає частинку своїх емоцій, частинку своєї любові.
Страшно не було.
На території клубу є міні-контактний зоопарк. Тут мешкають поні, кози, голуби, віслюк, єнот та лисиця.
Вона вже відкинула. О, сама!
Няу-няу-няу-няу.
Олена – переселенка з Харкова, на прогулянці разом із дітьми.
Детям нравится, и мне нравится. Для детей это же эмоции.
Прогулянка тривала 3 години. Наприкінці для дітей провели майстер-клас з виготовлення брелоків. 9-річна Єва з Донеччини на своєму сувенірі намалювала коня.
Мені дуже подобається тут. Коні подобаються. Я зробила цей брелок і буде мені на згадку.
Участь у проєкті безкоштовна, каже Віталій Білов. Окрім Вінниці, такі заходи для переселенців проводять в Чернівцях. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1347 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.